4 січня 1972 року в поїзді, який вже був в Україні, який їхав Україною, заарештували 25-річного студента, громадянина Бельгії Ярослава Добоша. Арешт Ярослава Добоша в поїзді, йому було 25 років, означав відмашку з операцією «Блок». І Добош при допитах признається в неіснуючому злочині, що він був учасником закордонного бандерівського центру і так далі, що тут було завдання піднімати на повстання. Добош виступає по телебаченні. Добоша добре опрацювали і влітку його відпускають 72-го року. Швидше за все, це не була найнята людина, це була випадкова людина, хоч ходять різні версії. В будь-якому разі, коли цей хлопець повернувся в Бельгію, все те, що він говорив вимушено по телебаченню, він відмовився від своїх слів. Але це вже нікого не цікавило. Це була відмашка, ніби що от готується зв'язка у так званих українських буржуазних націоналістів і українських буржуазних націоналістів за кордоном. Пізнаєте почерк? Вічно в цих головах все лякали людей, що за кордоном є українські буржуазні націоналісти, в яких руки по лікті у крові радянських людей. Все це елементи пропаганди, от абсолютно кліше радянської пропаганди. Вони тільки чекають, щоб знищити радянську Україну, знищити добробут радянських людей і так далі. Це все насаджувалося на телебаченні, в газети, і більшість людей вірили. 70-ті роки ставали жахливим застоєм.